Хочеш, хочеш попросити щось?
Я хочу два прохання.
Два прохання.
Шановні депутати, шановна президія, я хотів попросити поновити. У нас була торгова точка в управлінні праці. Це майно комунальне, і ми комунальне майно, і все.
Так, була.
І вона нам давала нормальний прибуток. Ми в рік мали тридцять тисяч чистих грошей, від яких нараховували зарплата, податки сплачували, все. Крім того, ми ще сплачували торговий патент, який теж півтори тисячі йшов податки. І там не знаю, які там причини. І нам відмовили в минулому році, там сказали розірвати договір і все. То я б хотів би знову вернутися до цього питання, тим більше, що зараз такий скрутний час, а ми б заробляли живі гроші. Бо зараз у нас от дебіторська заборгованість, ми в основному працюємо.
Валентина Андріївна. Валентина Андріївна,
Даєте, даєте їм можливість?
погодитеся з цим.
Ні, ну як погодитися? Я двома руками за, мені добре було з ними, але прийшла прокуратура, і дякувати Богу, що я
Все, з
Давайте
залишила.
прокуратурою питання вирішено.
вирішимо.
Але я є державна установа, яка сама орендує приміщення і не платить за оренду.
Це треба вирішити це питання.
Це одно.
Добре, індивідуально.
Це перше питання. Друге питання. До нас звертаються люди соціально незахищені, і ми не маємо права їх відправляти купляти бланки.
Все, то індивідуально вирішимо, так.
Ми відправляємо кошти. Але якщо законодавче, мені нам приємно було з ними співпрацювати.
Друга пропозиція. Друга пропозиція.
Тільки вставити в законодавче поле.
І, і ще одна пропозиція.
Дякуємо.
От у нас зараз заборгованість дебіторська десь двадцять тисяч. Ми працюємо в основному з бюджетом. Лікарні, освіта, і сільські ради і все. А кошти всі йдуть через казначейство. І зараз всі кошти там. А Микола Анатолійович, прошу, дайте хоч тисячу дві. Ні, тільки захищені статті і взаємозалік по податках. А ми ж так само ж нарахуємо зарплату енергоносіїв не можемо.
Анатолій Миколайович, будемо працювати з казначейством, я це на контролі тримаю все. Дякую.
Це в мене такі дві прохання.
Дякую. Проект рішення, прошу, прошу, Любов Іллівна.
У мене є питання.
Ну, хочу сказати по друкарні.
А, є питання, так?
Прошу.
По-перше, тут багато керівників є, і треба все-таки це наше комунальне підприємство, його підтримати. І бланки не в Луцьк їздити замовляти, а був один період, коли луцькі бібліотекарі приїжджали, не дасть мені неправду сказати, Анатолій Миколайович, в Ківерці. Так що, по-перше, треба підтримати. І в вашій записці я не прочитала. У вас є орендатори.
Так.
Яка площа, скажіть, будь ласка, ви, і скільки ви отримуєте в рік оренди від е, орендаторів?
Місячна орендна плата чотириста з чимось гривень. Там чотириста шістдесят дві гривні місячна. І це за згодою орендатора, бо по новому законодавству там зменшили в два рази плату. Але він погодився нам не зменшити, платить він таку плату, як була. Ми в два рази більше зараз отримаємо, ніж він міг платити. От. Бо там була постанова Константинівна знає, бо вона ще, я ще брав від нього лист, що він згідний на те, бо Константинівна каже, а вдруг прийде перевірка, ми перебираємо гроші.
Е,
Так що там порушення.
ні, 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 я не за то. Мені, мене просто цікавило, скільки ви отримуєте орендної плати.
І
Е, дякую, дякую, дякую.
ну, п'ятсот гривень, вважайте, в місяць.
Скажіть, будь ласка, е, вони у вас роботу не забирають,
п'ять тисяч десь, шість тисяч в рік.
Ні, роботу вони не забирають, вони...
підприємці? Ви не можете виконати ту роботу, яку роблять орендатори.
Ні, ми таку роботу не виробляємо, це не можемо зробити, бо устаткування, обладнання в них беушне, німецьке, яке друкує кольори, то все.
Чому?
І він з нашими замовниками тут ні з ким він не працює, він все з Луцька везе роботу, все, він нам не, ми наоборот від нього ще маємо, бо матеріали ми возимо з Луцька. Він їде з Луцька, він мені везе матеріали, я вже транспорт не задію, не шукаю нічого. Ми папір треба якийсь там, ми в нього трохи. Ну, я говорю, що за електроенергію там лічильника немає, треба ми, скільки треба, виставили, він проплатив.
Ну, ви такого не кажіть нікому, не проти.
За воду він проплатив, за бочку каналізації виключити він проплатив. Ми з ним нормально живемо.
Добре, дякую.
О, ми співпрацюємо, тут ми тільки вигодно нам.
Добре, дякуємо, Юрій Семенович.
Ну, Андрій Сидорович, ну для чого ми президію збираємо? Ми ж на президії вирішили, що Анатолій Миколаївич сьогодні нам розкаже, скільки буде коштувати організувати друк газети вільним шляхом тут.
Ми це розмовляли, скаже він.
Ми вже в робочому порядку.
Скажіть, розкажіть зараз, розкажіть.
Зараз ми ще, я говорю, як приходить нова влада, так і зразу починаємо друкувати газету в районі. Але ж проходить це і ми її не друкуємо. Це дуже затратно. От зараз ми минулий рік ще на початку Марчук був, визивав ми то все, придбати обладнання. Воно було беушне обладнання, тільки друкарська машина була вісімдесят тисяч. От. Плюс допоміжне форми, то, то там ще тисяч двадцять-тридцять. Зараз по курсу долара воно вже буде не менше сто п'ятдесят тисяч. Це тільки газету друкувати. Одну. Яка і на тому обладнанні вона буде всього друкуватись, ну, півгодини, все, раз в тиждень. Обладнання далі буде стояти, треба тримати спеціаліста висококваліфікованого, щоб він її обслуговував, то все. І, а далі затрати знову ж. Це як Євгенович сказав, о, давайте ми вкладемо сто п'ятдесят тисяч і все, далі буде. Вона далі безплатно ж не буде. Папір, витратні матеріали, фарба, пластини, все, воно ще може бути більша вартість тих витратних матеріалів у нас, ну, то треба порахувати сісти, ніж вона зараз в обласній друкарні чи в іншій буде друкувати, де є вже все налагоджено, і, і те обладнання потім буде тиждень стояти. Його якби роботу під нього, щоб ми прибуток був.
Добре, дякую, Ігор Євгенович.
Дивіться, значить, є просто можливість газети звернутися в інші друкарні, не в Волинську, де дорого коштує, а в Тернопільську і Львівські друкарні, де друк газети набагато дешевший і якісніший. Оце так треба
Знаю,
Ковельська є, Ковельська
сказати редактору.
багато обласних газет
друкарня.
Прошу.
вони не друкуються.
Ковель.
Коваль, Коваль, інші.
Ковель можна вирішити питання.
Просто редакція не працює над цим. Над цим.
То ми ще далі продовжимо цю роботу. Дякуємо за пропозиції.
Ну я говорю, що Нам друкарні ставити обладнання раз. Це тільки для однієї газети це взагалі не вигідно.
Будемо працювати.
Далі затрати все одно ж будуть йти. Це ж не то, що ми раз кладемо гроші, а вона далі безплатно. Так само ж затратні, папір, це все, робот- зарплата, все ж воно ж буде йти так само ж. Ну хай там може різниця пару копійок.
Дякую, Анатолій Миколайович. Які ще запитання?